Далі, але практично все на одному рівні 282 гривні. Практично. Оце. А в Ужгороді, вон там то теж головна біль, в Ужгороді відключилося десь процентів більше 50, десь може 60 відключилося від центрального опалення. Мають велику головну біль, і на сьогоднішній день в Ужгороді 439 гривень за одну гігакалорію, це практично почти в два рази більше, ніж у нас.
Зрозуміло.
Собівартість послуг теплопостачання нашої, ми на третьому місці після Чернівців і Рівного. А значить, далі. Тобто сама одна з самих низьких.
Зрозуміло. Є ще запитання, шановні колеги?
У мене є запитання.
Прошу.
Борг населення перед теплокомуненерго, і друге, ви спілкуєтеся з тепловиками, газовиками України. Яка там ситуація по Запоріжжю, яке відключили від газу сьогодні?
Ну, у Запоріжжі я не знаю, чи відключили від газу, нас теж поки страхають, вже ми отримали теж два попередження, що це, ну, процедура перше, що є закон про державні закупівлі, і 20, по-моєму, 7 чи 28 грудня змінили ціну на газ для бюджетних організацій. От той газ, який ми для бюджетних інших. І зараз знову проходимо, і договору з 1 січня на цей газ я не маю. Проходимо знову цю процедуру, щоб друкуватися у віснику, дозвіл з Міністерства економіки і так далі, і так далі.